Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять третє березня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. З дев'ятої години тринадцять хвилин ранку починається стресовий напружений час спаленого шляху місяця. Тому треба до дев'ятої години ранку сіяти насіння квітів та висаджувати цибулини квітів. Можна до дев'ятої ранку проводити укорінення живців та відвод-, відводків садових ліан. Можна сіяти насіння до дев'ятої огірків на розсаду і сіяти кріп. І працюємо до дев'ятої тільки з квітковою розсадою. Ефективними будуть поливи. Підживлення рослин в дні спаленого шляху місяця не проводяться. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Сьогодні, двадцять третього березня, несприятливий день для різних заготівель. Завтра, двадцять четверте березня. Місяць буде знаходитися в знаці Діва до двадцять другої години тридцять дев'ять хвилин, а потім перейде в знак Терези. І це доба спаленого шляху місяця. Дуже стресовий, важкий час. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи будуть ефективними тільки до сімнадцятої години вечора, а от підживлення рослин не можна зовсім проводити. Не можна проводити і обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І двадцять четверте березня завтра також несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять третє та двадцять четверте березня. Це знак Діви, тому виключаємо з нашого меню вуглеводні продукти. Що ж ми можемо приготувати? Готуємо каші – гречану, пшоняну, вівсяну, картоплю, моркву, цвітну капусту. Їмо доступні фрукти, які є, які зготовляли і залишилися, і можете купувати. Купуйте і їжте цитрусові, дуже корисні молочні продукти, волоські горіхи, редиска, якщо є вже свіжа, зелені культури будь-які, і використовуйте для приготування тільки рослинні олії. На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. Бажаємо вам тепла та затишку у ваших оселях і вже, щоб наступила справжня весна благодатної вам погоди. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!